Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми заливаємо підлогу. Це у нас тут ось тепла підлога. І зараз ми стяжку робимо. Заливаємо, працюємо. Ось тут у нас чотири бетономішалки влізло. Зараз ми зняли оцю трубу, як вона називається?
Маяк.
Маяки. Один ось тут стоїть, залишився, а тут ось цей витягли. Зараз будемо встановлювати його знову і робити таку діляночку, і будемо заливати. Так що потихеньку діло йде. Так, чоловік там все рівняє, бо там оті ж труби, тепла підлога, то я така дама, що я там нарівняю той кельми, то завжди я вирівнювала. А сьогодні він, а я тут калапуцяю ось роблю раствор бетономішалки. Ось він мені розповів, що і як тут калапуцяти. Тут у нас іде на одну бетономішалку вісім літрів води, потім шістдесят мілілітрів ось такої штуки, пластифікатор, і мікрофібра десять грамів. І оце все виливаю в бетономішалку. Потім додаю три відра піску і відро цементу. Оце я тут калапуцяю все це. Він, йому насипаю відра, він забирає і там далі він працює. Поки він там все вирівняв, я вже зробила наступну бетономішалку. Так, сьогодні ми працюємо. Вдвох працюємо, то нам завжди допомагав тато чоловіка, але це ми ці рази вирішили вже самі попрацювати, бо вже вік в нього не той. Важко зараз, жарко, це все тягати. І так, дякуємо, багато чого нам допоміг. І кришу ми самі робили з ним. Чоловік, він приїжджав, я. І так потихеньку працювали. То зараз вирішили самі потихеньку робити. Так, ось зараз виставляємо лазерним рівнем, щоб все було рівнесенько у нас. Що там, щось дать?
Ось наші маяки. Профільна труба у нас, і ми ось кріпимо сюди у нас такі дощечки. І тут воно зменшується, то одну потрібно забирати. Давай я тряпку дам витерти. Так будеш просто. Ну да, там воно просто чисте було, то ми зробили. А тут воно вже побувало в цементі, то вже не буде триматися та ізолента. От там тряпка лежить, можеш витирати на полу. То отак у нас іде процес. Від ближче я сьогодні така по-робочому, я вже грязна вся в цементі. В платочку, бо там сонечко. Я ж на вулиці працюю, а тут в будинку добре, прохолодно. То ось так. Все, наша бетономішалка допрацювала, пішла я насипати. Буду насипати. Є в мене така штука. Це вже п'ята наша бетономішалка. Якось діло йде, але помаленьку, бо ми сюди багато не загружаємо, щоб воно все добре перемішало. Так що працюємо сьогодні. Я в рубашці, бо я вчора, ми як сіяли пісок, згоріла на сонечку. Ми сьогодні в рубашці. Отак. Я насипала, чоловік буде нести. Муха якась залетіла вже. Чого вона вилетить? Ще й велика залетіла. А у нас москітки на це вікно маленьке нема?
Є.
А, то на те, що в кухні, да, немає.
Угу.
Треба буде полізти на горище дістати. А то цих мух. Зараз ось так виставимо ці маяки, щоб вони не рухались, і будемо висипати вже цей розчин цементу, раствор.
Трохи незручно тим, що бетономішалка на вулиці, але нічого, потихеньку зробимо. Так, у нас йде вже п'ята година нашої роботи. Ми вже майже закінчуємо. Думаємо, що ще одна бетономішалка і все, а там далі видно. Ну, нам, як завжди, везе, то прийдеться ще одне відро робити. Це сто відсотків. У нас завжди так. Ой. Зараз оцей маяк дістанемо і будемо вже тут рівняти, бо тут двері, незручно діставати їх. Нічого, якось будемо. Нам треба все це зрівняти тут, щоб було рівненько. Це у нас ця бетономішалка, ми її зробили. Нам електрик все-таки зробив, бо ми думали, що там двигун згорів, треба новий, але ні. Ну, це добре, що все добре так вийшло. Але ж нам кум ще одну привіз. Ну нічого, ми й нею працювали. Якось буде. Розрахуємося з кумом, що він в таку даль нам віз. Ми закінчили. Більшу частину дня сьогодні попрацювали. Добре так попрацювали, заморились, конкретно, так сказати. Ми вже повечеряли. Зараз ось тут все приберемо. І все, будемо відпочивати. Зараз треба всіх погодувати. Тихо. Бо ми самі тільки поїли, то вранці встали, поїли, а потім, коли працювали, воно ж тяжко там таскати ті відра, то і їсти не хотілося, бо якщо поїсиш, то вже працювати не захочеться. Зараз всім дамо їсточки. Хотіла вам показати малюків, тільки що біля неї сиділи, поки я зняла. Вони вже заховалися отам. А ні, он сидять. Он сидять. Трьох. Четвертий постійно десь заривається в соломі. Треба його шукати. На цьому, друзі, закінчую своє відео. Завжди як своїм кабаном грається. У нас ручний кабан. Так, пішла я всіх годувати, бо зараз вони нас з'їдять. Так, всього всім доброго. До побачення, друзі.